Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і вчора попався на ЧСВ чувака. Щас була коротенька міні-історія. Вчора новий сезон мене скинуло з 3 в 4, і я пішов апати Лукаса Васкеса в еволюції. Тобто в Rivals. Хто не знає, як його апнути 94 до його апа, чекайте бігенько мій відосик, побачите його, він вийшов вчора, позавчора. Окей. Пішов в дивізіони, першу виграв, другу виграв, у мене флажок, ну, до флажка якраз дві катки, у мене якраз X2. І тобто, якщо я виграю одну катку, у мене зразу буде флажок, окей. Іде третю катку, і попався такий соп, який офігенно грає, до нього претензії 0 по факту, ну, він ЧСВшник. Він виконував з базовими героями, в нього весь состав був героєм, побачите, базовими. Він теж виконував заданки. І в мене дуже було багато моментів, які я показувати вам не буду. Хто боїться на стрімі, хто дивиться на стрімі, я тупо б'ю, а він ворота раз, ворота два, ворота три, він тупо всі 3-4 моїх 4 моїх удари тупо воротаром засейвив. Поняли, я двигав воротара, я в шоці був. І тут пішла. Раз кинув, два кинув, три кинув, там був один косяк від гри був косяк. І 3-0 я програю, і чел мені зразу жме паузу. Я такий, what the fuck? Пацани, будь ласка, хто мене чує, не робіть так ніколи в житті. Якого фіга ви жмете паузу? Якого фіга? Чого ви рішаєте, що мені треба лівнуть? Більша половина, відкрою вам одну велику таємницю, більша половина при 3-0 не ліває. Якщо ні жопа не бомбить уже, то вона не ліває. Знаєте чому? Бо тому що гра буває різною. І гра може перевернутися в будь-яку секунду. І більша половина грає до 4 до 5 голов. Якщо там 4-0, 4-1, 5-1, тоді соп вже може лівнути, бо тому що він бачить, що він вже нічого не може. Але більше є такі люди, які я теж так частенько роблю, не завжди, але частенько роблю. Коли мені прожимають паузу, я програю, я буду тупо грати на зло йому до кінця. До кінця 90 хвилин. У мене таке було в ВЛ-ки. Мені чоловіки сразу ці і рівалсі були, паузи жмуть, такі крутелики, крутелики. Я програвав 12-0, 15-3, 15-1 програвав. Я до 90 хвилини грав. Да, він мені забиває, забиває, забиває. Ну я не виходив, бо тому що він прожимає паузу. Запомните раз і навсегда, прожимаючи паузу, ви ще більше бісите свого сопа. Він програє, і так, а ви йому на подсознання ще паузу, ви цим принижуєте, понімаєте? FIFA дуже токсична гра сама по собі, і грають в неї з більшості теж токсики. І коли вам прожимають паузу, це дуже, дуже просто тебе, ну як, воно дуже, дуже давить на подсознання. Не знаю, ну, той, хто мене розуміє, той мене розуміє. Але ZHEMYCH би не був би Жемичем, тому приємно перегляду, йопте. Так, що це за дядя? Дядя Степа великан проти мене грає. О, він заданки виконує, прикольно.
<clears throat> Оп, Кохлер. Ага, спасибо, гра. Спасибо, гра. Тут того, бачите? <laughs> Бачила тільки що Аканджі, да? Завозиш ти типу знатно. Та. Бам-бам-бам-бам. Та не буде лівать, блін, ти що, додік чи що, блін? Забив 3 на лакічах, ти кажеш, ти будеш лівать. Ти просто скакуєш, чувак, ти рофлиш? На лакічах 3 забив, блін, і оце з паузу між мене. Де твоя повага? Де повага? Де всі повага? На лакічах забив 3. На лакічах 3 забив, блін. Так, пішов камбек від Жемича. Хаві, Жинеля, Рібері, Жинеля, Хаві, троєчка наша, і ми забиваємо гол, чичі прожимаємо, тому що в мене пукан згорів після той паузи, яку він мені прожав. Далі його атака. І по факту. Ну і всі голи забив по факту, але там косяки були гри, тут 4-1 я вже програю, але Zhemych ніколи не здається. Zhemych іде до кінця. Далі. Перший тайм закінчується, ми летимо 4-1, нічого страшного. Мене пукан бомбить. Другий тайм. Сава дає пас на Жиналя, Жиналя, стоп, пауза, Хаві, ближечка. 4-2, 63 хвилина, ми в ділі. Нічого тяжкого, сердечко сопу лайкнуло його. Сказав: чувак, подожди, не все ще так, як ти думаєш. То, що ти забив на лакічах, це не вважається. Далі. Джамес по флангу біжить, зупиняється, дає на Лукаса Васкес, Рібері, але там пенальті були. Збили мого Лукаса Васкеса, якщо не помиляюся. І з пенальті забиває хто? Французик Рібері. І що ми робимо? 4-3. Уверений пенальті. Хотів сказати, впевнена перемога. 4-3, поки що не перемога. Тут таке празднування ми зробили якесь. Очічі перший раз прожав, ті всі рази, думаю, не буду прожимати Очічі. Фіг з ним уже. Ну мене просто бісить, коли пацани прожимають паузи. Ну ви рофлите. Ну куди ви їх жмете? Далі. Жиноля, Лукас Васкес тут соло біжить, на ПП Лукас Васкес імба, дає пас на Жиноля, Жиноля в соло. В соло Жиноля, Жиноля зупиняється, дає пас на кого? На Хав'єра Ернандеса. Тут бам дриблінг, бам дриблінг. І з лівою прям туди. І 4-4. І дяденьки вже не весело, чище прожимаємо, тому що камон. Ми камбекнули 4-1, а він нам паузу прожав, і даже не представляєте, як це обідно. Саме хуже, що може бути, це коли тобі прожимають паузу. Оце саме обідніше. Далі, остається у нас пару хвилин, 7 хвилин до кінця, Рібері по флангу пробігає. Тут я Біг, хотів під finesse, але я там вже щось пробіг, забігся, вже забувся. Тут хотів вже пас дати, але в мене Лукас Васкес забирає м'яч, але тут Сава. Сава спасає і на Лукаса Васка, ще Женеля. Женеля не забиває близько. Можливо, треба було бити вдальку. Ну нічого, тут контратака, відразу контратака від Сопа, Зола. І я що роблю? Я вгадую воротарям, що він буде бити вдальку. Джамес по флангу знову біжить, по флангу я його розривав пух і в прах, що Жамеш, Лукас Васкес, Джеймс точніше. Джеймс зупиняється, дає пас на Лукаса Васкес, Лукас Васкес дає на кого? На Женеля. І Женеля просто робить 5-4 і до відзення. Але зараз буде один дзвіночок, який міг би, а може нам збити всю гру. Дивимося. Не прожимали мені паузи, блін. Бляха, подожди, тут ще треба цей. Туда, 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 нафіг. Це карма, дружище. Ой, хорошо. Помножили на 0 чувачка. Кайфи, кайфи, кайфулі. Так, в чаті їх ніхто не побачив. Іди цілуй Мадерсара. Да, по факту Мадерсара мене спас, тут я з тобою згоден.